Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани.
Небо наше кріте, в сонці мальоріт, у долоні жито, на горі блакить.
Європейський центр знаходиться саме в Україні, на ділянці гірської дороги Рахів-Ужгород.
Перший університет Східної Європи Академія.
Найбільший та найпотужніший літак побудовано в Україні.
Газову лампу винайшов Україну.
Найдовший у світі музичний інструмент – українська трембіта.
Хрещатик – одна з найкоротших головних вулиць країни.
В нашій Україні є пустеля.
Вона займає двісті десять тисяч гектарів.
Україну співають піски.
Пилип Орлик створив одну з перших у світі конституцій.
Люблю Україну свою, я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати. Я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.